Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас в меню третя серія проекту ОУН «Батьки та діти». В першій серії ми розбирались з основними поняттями, в другій вивчали біографії наших героїв, відповідно Євгена Коновальця і Андрія Мельника. Сьогодні про їх участь в Першій світовій війні, або як її ще називають Великій війні. Війна перевернула до гори дригом весь європейський світ, який не знав конфліктів такого рівня інтенсивності від 1648 року. А того року, нагадаю вам і собі, в Вестфалії була підписана мирова угода, яка поклала край цій тотально нищівній 30-літній релігійній війні між католиками та протестантами, власне, між католицькими та протестантськими державами. 1 серпня 1914 року у смертельному двобої зійшлися дві коаліції, так звані серединні імперії та монархії, це, відповідно, Німеччина, Австро-Угорщина, Отоманська Порта, а також Італія, Сербія та Болгарія. Проти країн Згоди, або які ще інакше називали Антанти, це Британська, Російська імперія та Французька Республіка. Як на мене, то до сьогодні ніхто краще не описав її причини та перебіг за всесвітньо відому американську журналістку та історіокиню Барбару Такман. Написала вона декілька бестселерів, серед них «Європа перед катастрофою» і «Перший бліцкриг», або він ще називається «Серпневі гармати». Ну, тому я з чистим сумлінням відсилаю вас до цих бестселерів. Вже на другий день війни, тобто 2 серпня 1914 року, 23-річний Євген Коновалець був мобілізований до 19-го полку краєвої оборони Львова. Ландвер – це ніщо інше, як територіальна армія, складова частина 400-тисячних збройних сил австрійської частини, тобто Цислейтанії, дуалістичної, тобто подвійної Габсбурзької імперії. 19-й полк Ландверу Увіходив до складу 85-ї ландверної піхотної бригади 43-ї піхотної дивізії 11-го армійського корпусу. Створений був, кому цікаво, 1899 року пункт постійної дислокації Львів. Національний склад полку дуже цікавий, 59%, тобто майже 62 третини, перепрошую, це рутенці-українці. 31 поляки, 10 представники інших народів мультинаціональної Австрійської імперії. Командувач такий собі полковник Карл Джент. Фото його не збереглося, принаймні мені не пощастило знайти. Згідно з сучасним біографом Коновальця, цитую, в містечку Кніттенфельд він завершив чотиримісячний вишкіл, отримавши звання кадет-аспірант. Єдина відома на сьогодні його фотографія у військовому однострої дозволяє припустити звання сержант або цугфюрер, посада командир відділення. Висловлюю обережне припущення. Саме в цьому званні він потрапив до російського полону в червні 1915 року. Сталося це під час боїв на горі Маківка, розташованій в Карпатських високих Бескидах заввишки 958 метрів над рівнем моря. З 29 квітня по 4 червня там відбувалися запеклі бої 755-ї австрійської піхотної дивізії з кількісно переважаючими частинами російської армії. Так повідомляє загальнодоступна українська Вікіпедія. Академічна енциклопедія, перепрошую, історії України подає іншу версію. Вона така. Маківка, гора Сколівських Бескидів у Карпатах, висота 933 метри. У Львівській області. Місце переможних боїв Легіону українських січових стрільців 29 квітня 2 травня 1915 року з частинами 8-ї російської армії, які намагалися захопити і утримати Карпатські перевали. У ході битви російські частини переважаючими силами при підтримці артилерії безперервно атакували позиції куренів отаманів Гриця Косака та Семена Горука.
Це близько 2000 вояків. Часом тіснили січовиків і досягли вершини гори. Але рішучими контратаками інколи у рукопашній боротьбі на багнетах вояки українського легіону завдали росіянам значних втрат і 2 травня відкинули ворога від Маківки за ріку Головчанку, приток ріки Опір, басейн Дніпра. Битва на Маківці стала першим бойовим успіхом легіону УСС. Втрати легіону УСС становили 47 вбитими, 76 пораненими, 35 полоненими. У міжвоєнні роки, читаємо далі в енциклопедії, на місці поховань січовиків створено меморіальний військовий цвинтар на Маківці, який зберігся і став місцем щорічного вшанування борців за незалежність і соборність України. Подвиг українців на Маківці став темою багатьох науково-історичних досліджень та патріотичних літературно-мистецьких творів. Кінець цитати. Власне, тут, в цій статті, ми натрапляємо на назву цієї військової формації «Легіон українських січових стрільців». З розлогої статті знаної дослідниці Олени Бойко зрозуміти правовий статус цієї формації неможливо. В першому реченні зазначено, це українське добровольче військове формування у складі Австро-Угорської армії. Перекладаю українською. Це регулярна військова частина у складі Австро-Угорської армії, яка складалася з підданих руської української національності. Читаємо далі. Служити в легіоні УСС виявили бажання 28 тисяч галичан, тобто мешканців королівства Галичини руського українського походження, підданих Габсбургів. Однак австрійська влада дала дозвіл на формування стрілецької частини лише з 2,5 тисяч вояків. Тут знову суцільний туман. Ці 2,5 тисяч служили в регулярній частині разом з представниками інших національностей чи утворювали етнічно чистий підрозділ? Відповідь. Цитата. «Більшість галицьких українців воювала у складі регулярних підрозділів Австро-Угорської армії». І це ще одна загадка. В складі якої армії воювала меншість галицьких українців? Відповіді на це питання до сьогодні не існує. Але існує відповідь на питання, що ж воно все ж таки таке – Легіон українських січових стрільців. Міститься вона в біографічній розвідці такого собі пана Галущинського.
Судячи з його фотографій, він займав військове звання капрала, тобто молодшого сержанта, але у загальнодоступній біографічній довідці він чомусь названий майором. І це при тому, що в будь-якій армії дистанція між майором та молодшим сержантом захмарна. Ну, але не суть. Суть в тому, що легіон українських січових стрільців – це виключно і тільки військовослужбовці австро-угорської армії, руського, тобто українського походження, які 3 вересня 1914 року в місті Стрий склали присягу на вірність Габсбурзькій монархії. Тоді ж січовики, читаємо далі у пана Галущинського, склали таємну присягу на вірність Україні, яку прийняв священник отець Нижанківський. Текст цієї обітниці такий: «Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Боже і Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь». Кінець цитати. Висновок. Фактів існування окремої національної етнічної руської української військової формації у складі австро-угорської армії до сьогодні не виявлено. Українські січові стрільці, цитую, це українські січові стрільці – це військовослужбовці регулярних та ландверних частин у складі багатонаціональних підрозділів австрійської армії, які в ході боїв на горі Маківка 29 квітня 3 травня 1915 року були зупинені та відкинуті назад частинами російської армії. Кінець цитати. Тепер про Андрія Мельника. Доступний всім і кожному популярний довідковий інтернет-ресурс переповідає документальну збірку колег Кучерука та Черченка. Інформація, як завжди, мінімум мініморум. Вступив добровольцем в легіон січових стрільців. І крапка. Взагалі, на території Східної Галичини утворилися і функціонували дві січі. Першу з них в 1900 році заснував відомий адвокат, громадсько-політичний діяч Терельовський.
Перед самим початком війни, в березні 1914 року, вони об'єдналися і навіть випустили піхотний бойовий статут, який називається «Правильник піхотинця», складений на основі австрійського положення про службу. Станом на червень 1914 року кількість осередків Українського січового союзу сягнула 94, чисельність об'єднаних січовиків 500 осіб. Як народилася ця формація? А ось як. В перший день війни, тобто 1 серпня 2014 року, представники трьох українських політичних партій – націонал-демократичної, радикальної та соціал-демократичної, які легально діяли в імперії, оголосили про створення Головної української ради. Вже 3 серпня Головна українська рада оприлюднила маніфест із закликом підтримати рідну країну – Австро-Угорщину. Мотиви, які спонукали до такої заяви, провідний український галицький політик пояснював так, цитую. «Головна українська рада у Львові з'єднила в році 1914-му всі українські партії в Австрії до однодушної боротьби в ім'я визволення України. Та провідна думка політична в часі світової війни була в нас дуже рішуча і прояснена. Зробити все можливе до увільнення наших братів з-під російського ярма, а опісля забезпечити свобідний розвиток українського народу в Австрії на його національній території. Оця наша провідна думка визволення закованого віками українського народу була не тільки почуванням одиниць з політичного проводу, вона захопила була і одушевляла маси українського народу в Галичині і Буковині. В оцім воєннім гарті, читаємо далі, утвердив наш український нарід свою національну самостійність і своє право на свобідне національне життя. А це є високий степень національно-політичної ідеології, що розтрощує всякі легенди про рутенство, сепаратизм або єдиний русський народ. Та за оцим наступили дальші періоди визвольних змагань української нації, щоби собою творити державу. Кінець цитату. Автор ніхто інший, як Кость Левицький.
4 серпня Рада ухвалює створення добровільної частини, яка отримує назву «Українські січові стрільці». На збори зійшлося 10 тисяч охочих, з яких австрійська військова влада відібрала 2500, з яких створили 10 сотень, яких і спрямували на вишкіл до села Горонди. Тепер це Мукачівський район Закарпатської області. Там всі вони присягнули на вірність австро-угорській монархії. Згодом колишній січовик, співзасновник Української військової організації, відомий науковець Василь Кучапський, пояснив, цитую, «дві цілком суперечні ідеї – самостійницька державницька і австрійська лоялістична у практиці сплелися в поглядах чи не більшості членів і організаторів різних стрілецьких товариств водно. І в їхніх думках український національний інтерес цілком покрився з австрійським державним інтересом, не лише не ослаблюючи, а навпаки, скріплюючи масовий український австрофільський лоялізм в Галичині. Але хоч і так, українська національна державна думка бодай перестала бути незрозуміла ширшим колом українського громадянства в Галичині. Хоч і зіпсовано австрійським лоялізмом, все-таки її ширили стрілецькі товариства. Галицькому українському громадянству, розтлумачує пан Кучапський, не оставалось нічого іншого, як тільки доказати Австрії свою повну лояльність. Україна, Австрія, національна державницька ідея – все це настільки покривалося і перемішалося в тому часі в думках українського загалу в Галичині, що немало української молоді потягло добровольцями в австрійську армію, вважаючи, що якщо українець покладе свою голову під Београдом, то це й вийде Україні на користь. Кінець цитати. Пояснивши нащадкам мотиви, які рухали частиною галицької молоді, бойовий офіцер, кавалер військового хреста заслуги, визнав: зараз вже у вересні 14-го року українських січових стрільців кинули без ніякого військового вишколу на Карпатський фронт. Немало було тоді таких стрільців, що пішли в свій перший бій в дослівному розумінні, не вміючи набити кріса, тобто гвинтівки, не кажучи вже про вміння стріляти чи поводитись в бою.
До того ж, через брак всякої поважно поставленої військової підготовки в роках перед Великою війною українські січові стрільці опинилися без власних старшин і попали в руки декількох запасних молодших старшин австрійської армії, для яких здебільшого однаково нашим було австрійське, що українське січове стрілецьке військо з тою лише різницею, що на їхній погляд австрійське військо було справжнє, а українські січові стрільці були ні на що нездатною, незорганізованою і невишколеною бандою. Кінець цитати. Саме до цієї частини вступив доброволець Андрій Мельник, але до якої саме сотні він був приписаний, встановити наразі мені не пощастило. Зі споменів його бойового товариша, згодом одного з трьох засновників Української військової організації Осипа Навроцького, відомо, що усуси були приділені до 129-ї бригади. Перші вишколи стрільців проходили в таборах, розташованих в селах Горонда та Страбичова, це сучасний Мукачівський район Закарпатської області. Цитую. Лапки відкриваються. Корчма у Горонді стала місцем стрілецьких сходин та дискусій. Це я вичитав в розвідці закарпатського журналіста, письменника і драматурга. Говорилося тоді багато про УСС. Одні вважали, що усуси мають своєю звитягою принести славу українському народові, інші, що не треба квапитися йти в бій. Краще берегти сили для майбутньої боротьби за українську державу. На початку їхній вигляд був далеко не парадний. Стрільці носили подертий військовий одяг мадярського крою, старе взуття, то були озброєні рушницями давньої системи Верндля на один набій, зі шнурком замість ременя. З тими крисами хлопці робили вправи і пішли з ними у перші бої. Це наш колега на прізвище Гаврош, він закарпатський журналіст, творчий дух січового стрілецтва, якщо захочете перевірити цитату. Микола Угрін Безгрішний.
Боєць-січовик у повоєнних споминах так описував озброєння, надане добровольцям. Лапки відкриваються. 9 серпня коменданту УСС виділили в команді корпусу номер 12 тисячу рушниць. Це були старі однозарядні кріси системи Верндля з довжелезними багнетами, які ще у 19 столітті були зняті з озброєння армії Австро-Угорщини. Ці старі кріси перед десятками літ усунено вже в Австрії, були вони дуже тяжкі, однострільні, величезного калібру, з олов'яною кулею, без сталевої охорони та ще й без ременів. Хлопці мусили носити їх на шнурках. Вже при роздачі можна було замітити велике негодування. З тим спорядженням, якщо його можна так назвати, практично ненавчених стрільців, фактично останній резерв командування кинули в бої проти російської армії. Кінець цитати. Цікаві подробиці про навчання та побут перших трьох з п'яти сотень УСС, до слова, абсолютно нецікавий фаховим історикам, сарказм, знаходимо в публікації «Гей ви, стрільці січові». 5 вересня під вечір десант у строкатому вбранні з наплічниками та клунками висадився на пероні залізничного вокзалу. Далі шикування, інструктаж, розміщення в селянських хатах. Курс молодого вояка, читаємо ми далі, тривав неповний місяць. Основний акцент робився передовсім на специфіці боїв у лісі, вміння орієнтуватися, проведенні нічних рейдів, круговій обороні, маневруванні, засідці, здійсненні диверсій, збиранні розвідувальних даних. З 26 вересня стрільці групами по 20 осіб у тил російської армії виводили з ладу телефонні комунікації, нападали на пости, штаби противника, збирали розвідувальні дані про кількість військ ворога та його озброєння. Неперевершеними диверсантами стали стрільці хорунжого Андрія Мельника, командира першої чети першої сотні другого куреня. Згідно із безпосереднім свідком, в цілій сотні панувала своєрідна стрілецька дисципліна. Не спиралася вона ані на славній чи ославленій пруській, ані на австрійській дисципліні. Лише комендант сотні Василь Дідушок і старший десятник Федь Михайлів були перед війною в австрійському війську. Сотня була сформована вже по перших днях по проголошенні мобілізації УСС, і в ній опинилися переважно львівські студенти університету і гімназисти. Ще одна, четверта сотня дислокувалася в Мукачівському замку.
Збірному пункті для тих, що поверталися зі своїх сотень з відпустки, лікування чи залишків частин з фронту. Тут із них під проводом старшин формували нові відділи і відсилали назад до бойових сотень. В замку розміщувалася пресова квартира, читальна бібліотека, лекційний гурток. В УСС була і п'ята за порядком, так звана Гуцульська сотня, пояснює сучасний дослідник Гаврош. 27 жовтня 16 року вона була розквартирована у Великому Бичкові. А після кривавих боїв у Карпатах 18 червня відправлена на відпочинок у село Петрово на Закарпатті, звідки 27 червня подалася знову на лінію фронту під Бережани. До слова, саме в цій сотні проходив службу Ярослав Барнич, автор культової пісні «Гуцулка Ксеня». Вересень 14-го, вересень 16-го року для поручика Андрія Мельника час безперервних кривавих боїв на російському фронті на території сучасної Тернопільської області. Про бойові звитяги офіцера Мельника свідчить такий факт. Наприкінці 15-го року, під час вручення нагород наслідникам австрійського престолу Карлом, він отримав срібну медаль Сігнум Лаудіс, а також нібито особисту власну холодну зброю майбутнього імператора. До слова, сам Мельник цього ніколи не підтверджував. Натомість автор цієї чутки сам того не бачив, а посилався на анонімних свідків. Бій на горі Лисоня 2 вересня 1916 року став останнім в цій фазі військової служби Андрія Мельника. З енциклопедії сучасної України дізнаємося. Відкриваємо лапки. 14 серпня 30 вересня 1916 року полк УСС під командуванням Антіна Вариводи Це 47 старшин і 1685 стрільців, що входили до 55-ї дивізії 24-го корпусу Австрійської південної армії, вів тут оборонні бої проти 2-го кавалерійського корпусу Російської армії Південно-Західного фронту, захищаючи важливу транспортну ділянку залізничний шлях Підгайці-Бережани. Йому асистували угорські та турецькі полки. Загинуло, поранено і полонено понад 700 стрільців і старшин. Взагалі в тому бою захопили кілька сотень УСС в окопах під Ценівкою. Між старшинами був сотник Андрій Мельник. Кінець цитату. На цьому, дорогі друзі, участь наших героїв Євгена Коновальця і Андрія Мельника у Першій світовій війні завершується. Що було далі, дізнаєтесь в наступній четвертій серії. Тим часом нагадую про сакральну необхідність, сакральний обов'язок поставити лайк, написати коментар, поширити це відео, пам'ятати, що знання історії просвічує. І слава Збройним силам України!